Мене звати Світлана, я генетик, а також практикуючий гіпнотерапевт, майстер роботи із підсвідомістю. Зараз інформація про мій курс по законах квантової фізики «Шлях до любові». Що це взагалі за курс і кому він найбільше потрібен? Чому по законах квантової фізики? Тому що саме по законах квантової фізики працює наша підсвідомість. І якщо коротко, тому що це надзвичайно глибокий курс, в кожній нашій обіді, в кожній деструктивній емоції, такі як жалість, відчуття провини, відчуття обов'язку, критика, позиція жертви і так далі, там є схований ваш потенціал, ваша енергія. І мій курс «Шлях до любові» по законах квантової фізики, він володіє чіткими і конкретними інструментами, як відпустити зі свого життя ці низькі емоції. І не просто відпустити, а напрацювати нові моделі поведінки. Коли ви виконуєте домашнє завдання, ви чітко розумієте, навіщо вам виконувати саме таке домашнє завдання. Іде чітке наукове підтвердження. Це не медитації і це не афірмації, це є чіткий і науковий підхід. Так, слово квантова фізика може вас злякати, але я хочу вам сказати, що це домашнє завдання, навіть якщо пояснити, може виконувати дитина. Правда, дітям я рекомендую починати робити ці техніки після 15 років, коли відбувається вже таке повне відділення дітей від батьків. Все ж таки до 15 років все, що відбувається з дітьми, це більше відповідальність все ж таки батьків, і працювати треба саме із батьками. Цей курс це доволі чіткий і конкретний курс, в якому ви отримуєте відповіді на наступні запитання. Чому так важливо закрити минуле? Чим небезпечні повороти в минуле? Як ви та не десятикратно, а часом навіть і стократно платите за поворот в одну і ту саму ситуацію? Ви знаєте, є багато таких добрих людей, але вони постійно в минулому, вони не можуть щось відпустити, але через це нам приходиться дуже дорого платити. Як ми несемо відповідальність? Найбільша трудність в тому, що люди не знають, за що вони можуть нести відповідальність, а за що ні. Що ви можете контролювати, а що ви не можете контролювати. Чому все те, що роблю я вам, це ваша відповідальність на 200%. Я на вас накричала, це ваша відповідальність. Ви накричали на мене, це моя відповідальність. Чому саме так працює? Адже нас у школі, нас в житті вчили навпаки. Якщо ти зробив щось не так, ану швиденько біжи вибачися, нав'язуючи цим самим відчуття провини. Чому відчуття провини таке сильне відчуття? Чому його так важко відпустити? Що за цим стоїть? Яка за цим стоїть сильна маніпуляція?
Ви отримуєте чіткі конкретні алгоритми виходу з будь-якої дискомфортної ситуації. Немає значення, чи вам хтось щось зробив дискомфортно, чи ви комусь зробили дискомфортно. Як вийти з цієї ситуації, не переписуючи мінусової відповідальності, взагалі, як працюють ці емоції, звідки береться жалість, чому жалість, критика – це дуже дорогі задоволення. Чим, наприклад, жалість відрізняється від позиції добра любові, адже ніби і там людина допомагає, і там людина допомагає, але відповідальність абсолютно різна. Жалість – це позиція Бога, неповноцінності, несправедливості і так далі, а позиція добра і любові – це зовсім інша позиція. Так само, чим відрізняється критика від точки зору, тому що ніби і там ми висловлюємо свою думку, і там ми висловлюємо свою думку, але за критику вам приходиться дуже дорого платити. Все те, що ви критикуєте, потім приходить у ваше життя. Чим же ж воно відрізняється? І саме важливе, до чого ви приходите в моєму курсі, це до алгоритму прийняття себе, людей і ситуацій. Прийняття себе – це крок номер один. Це є квантовий скачок переходу в іншу реальність. Тільки через прийняття. Прийняття – це перший крок до любові. Їх є всього 4. Прийняття, повага, цінність і любов. І перескочити з них неможливо. Якщо ви кажете, що ви любите себе, але у вас досі живуть обіди, образи чи до себе, чи до людей, чи до світу, ні про яку любов бути і не може. Тому через мій курс «Шлях до любові» ви не просто отримаєте чітку, конкретну, наукову інформацію про те, звідки беруться ці емоції, що робити з цими емоціями, як вони впливають на ваше життя. Якщо коротко, версія генетики, ми розвиваємося по спіралі, і радіус цієї спіралі, вірніше, розмір спіралі залежить від радіуса. Чим більший радіус, тим більша спіраль, тим крутіші можливості і сильніше ви притягуєте в своє життя. На радіус спіралі якраз суттєво зменшують оці всі негативні емоції, про які я говорила, в тому числі і страх, і різні негативні переконання, відчуття вини, обов'язку і так далі. І в моєму курсі ви навчитеся пропрацьовувати ці емоції. Вам не потрібен буде ні психолог, ні психотерапевт. У вас буде потужна така домашня аптечка. І навіть якщо у ваше життя прийде якась обіда, чи образа, чи негативна емоція, ви, прийшовши додому, ну, з досвідом вам буде достатньо 20 хвилин, 10 хвилин, і ви цю емоцію зможете відпустити і не дозволяти, щоб вона отруювала ваше життя, і не тільки ваше життя, і ваше здоров'я, тому що ці всі обіди, претензії, я навіть скажу, що онкохвороби, сильні онкозахворювання, основна причина – це якраз є ось ці претензії. І на базі оцих претензій формується помийна яма і формуються ракові клітини і так далі. Всі хвороби, вони мають свою причину. А сама хвороба – це вже йде як наслідок.
Тому, якщо ви хочете заручитися потужними, конкретними такими інструментами самостійної роботи з підсвідомістю, якщо ви хочете навчитися раз і назавжди відпустити обіду, образу, осуд, критику, відчуття провини, відчуття обов'язку, відчуття наїзду на себе, відчуття жалості і так далі, страхи, різні негативні переконання, то цей курс однозначно для вас. Його можна проходити як із моєю підтримкою, так і можна проходити самостійно. Тому, якщо у вас будуть виникати запитання, звісно, задавайте, і я бажаю вам зробити правильні висновки.